Саме про ексклюзивні рецепти ми зараз і поговоримо, і про класичні також з Іриною Рудневською, кулінарна експертка, блогерка, яка вже у нас у студії. Пані Іро, я вас вітаю, радий бачити в нашій студії.
Вітаю вас навзаєм.
Вітаю вас з усіма святами. Скажіть, ви 25-го святкували Різдво?
Ви знаєте, в мене дуже багато друзів з Європи, і тому ми святкуємо дуже давно вже Різдво і 25-го, і 7-го, тому для мене нічого не змінилося.
Ага. От. Ніхто не виключає 7 січня, розумієте, у чому справа?
Так, нічого не змінилося.
А всі сприймають, наче це додається іще одне свято, і ми таким чином можемо тепер і проводжати рік Різдвом, і зустрічати Різдво.
Одне свято, так. І зустрічати. Ну, чому би ні? Ви знаєте, якщо є привід посміхнутися зайвий раз, чому би ні? Або привітати друзів і рідних, а тим паче гарно їх нагодувати.
Це точно. І в мене вже слинка тече, я нічого не з'їв зранку, але ж ми розуміємо, що і їсти не можна, поки куті не спробував.
Все вірно. Ви знаєте, це традиційна така сакральна страва українців вже, це яка об'єднує там тисячоліття поколінь. Да? Бо це насправді кутя в перекладі з грецької означає варене зерно.
Угу. Угу.
От чому кутя.
Тобто в основі має бути зерно обов'язково.
Хоча в основі має бути зерно. Так. Адже є дуже багато різновидів куті, навіть в Україні в нас на сході готували зерно, це пшениця.
Так.
Що стосується заходу, то готували навпаки на сході ячмень, на сході пшениця, але південні такі наші регіони, вони готували з рису.
Угу. Угу.
Адже рис, я з Херсонщини, то я пам'ятаю, <laughs> супер, я пам'ятаю, що моя бабуся готувала саме рисову кутю, але ще є дуже багато назв, є ще коливо, сочиво, і це все назви куті.
І я з Херсону. Бачите. Угу.
Але коливо було, це таке, знаєте, на поминальні дні, коли збиралися, і тоді, коли ми вірили в те, що життя, воно вічне існує, це символ зерно, будь-яке зерно, це символ вічного життя.
Так.
Адже воно може довго спати в землі, а потім прокидатися і давати нове життя.
Так.
І саме це є символом. Тобто такий, знаєте, обіг у життя, <laughs> переродження, новонародження і все інше.
Угу.
Тобто нічого не зупиняється.
Але для куті правильніше все ж таки брати пшено.
Пшеницю.
Пшеницю.
Пшеницю, так. Тому пшениця – це найдавніша традиційне зерно, яке має використовуватись саме в куті.
Угу.
І куті, яку ми готуємо тричі на рік. Тобто це Новий рік, це Святвечір і це Водохреща.
Угу.
Але це зовсім різні три куті, тому що, наприклад, на Святвечір в нас ще й це піст.
І тому кутя має бути багата. Чому багата? Тому що у нас на столі має бути 12 страв, але всі пісні, і вона також має бути пісною.
Так. Пісні всі страви.
Але на Новий рік це в нас, знаєте, така щедра кутя, коли там вже готували наші предки, вже клали туди і вершки, і варили зерно на молоці з додаванням смальцю, тому що або вершкового масла.
Угу.
Тобто вони здобрювали ось таким чином, і чим відрізняється багата від щедрої. Так?
Угу.
А от на водохрещу це буде голодна кутя, саме основа куті, яку нічим більше не здобрюють. Так? Тобто основа куті – це є зерно, яке повинно правильно бути підготовлене і приготоване.
Так.
Так? Мед обов'язково.
А скільки треба варити зерно? От, що до того, щоб ми оце все мали зараз на столі, що ви до цього зробили?
Так. До цього, що ми маємо зробити? Ми маємо придбати пшеницю, зерно, в магазин сходити, так, це ми з вами проговорили.
Ну, в магазин сходити – це за замовчення, так.
Так? Що ми маємо зробити? Ми маємо його спочатку потовкти. Знаєте, раніше в старовинні часи у наших бабусь були такі макогони, там, де вони мак перетирали, і перед маком вони там товкли ядерця, для того, щоб оце обшелушити зайві, знаєте, такі штучки, ось бачите, у нас на пшениці ось тут воно є.
Так. Так. Були. Так. Угу. Так.
І таким чином вони обчищали це все і давили. Потім вони це все замочували на ніч і зливали воду, заливали свіженькою водою в співвідношенні 1 до 5 або до 4, і це все дуже довго томилося в печі. Тобто вона мала бути так розваритися гарненько, так, знаєте, смачненько.
Угу.
Так, наразі я замочила просто на ніч уже підготовлену для нас пшеницю і відварила десь протягом, замочили ні, в холодній водичці на ніч, так, злили ту водичку знову ж 1 до 4, до 5 додали водички і на тихенькому вогні варимо десь біля години, 40 хвилин.
В окропі. В холодній воді. На ніч. Так. Угу.
Ну так, куштуємо, тому що, знаєте, різні зерна, вони мають різний час приготування.
А вже ж, а вже ж.
Тому це перше, що ми маємо зробити. Далі, звісно, ще одна традиційна страва – це має бути узвар. Тому наші бабусі, вони готували узвар, тобто сухі сливи, чорнослив, так, зараз у нас груші, яблуки, вони це все готували, також настоювали.
Угу.
І що робили? Відсідили сам узвар, напій лишили, так?
Так.
А ось ці ягідки, і які в нас груші, яблуки, сливи, все, що лишилось, вони дрібнили і додавали до нашої кашки. Тобто ось спочатку, да, насамперед, був саме такий рецепт.
Угу.
І кожен інгредієнт куті, він сакральний, так, і він несе свою інформацію. Тому про пшено ми вже поговорили, пшеницю, так.
Так, є.
Що стосується обов'язковим інгредієнтом, є мак, так, мак, горішки, ось будь-які горішки.
Мак. Мак. Якщо макогону немає, чим його перетирати?
Якщо нема макогону, можна блендером, а можна взагалі, знаєте, що зробити, його просто замочити кип'яточку десь на декілька хвилин І потім подавити товкушка для картоплі та що є.
Блендер? Так. Так, є.
Будь ласка, нема питання, ще якщо є дерев'яна така, дуже зручно ще нею так робити.
Я вон бачили ми відео, хлопці на фронті там взагалі гранатою пюрешку робили, можна і кутю так зробити по військовому, <laughs> але обережно.
Так, можна і кутю так зробити. Так, тому мак і ось такі горішки – символ родючості, це обов'язково, обов'язково має бути.
Так. Обов'язково має бути грецький горіх, чи можна там обрати інший там кешю.
Ні, можна будь-які горішки,
У мене просто алергія на грецький горіх. Я можу взяти там кешю, мигдаль.
а тоді ми їх не будемо використовувати.
Ні, нічого страшного, я не розпухну, не думайте, не улечу кудись.
<laughs> Так, кешю, мигдаль, будь ласка, мигдалева кутя дуже смачна. Далі що, потім хтось там додав родзинки, це вже стало так традиційним.
Родзинки. Так.
Але у нас, коли ми дивилися, що ми маємо цукати.
Цукіні, я бачив, ще додають, наче. Цукати, боже, цукіні.
Цукати, так. Але вона, тому ж вона багата і щедра, тому що ми вже за своїм смаком, вже кожна господиня, вона має свій власний рецепт.
Цукіні це як кабачки. Ага.
Третій інгредієнт, найголовніший, тобто ми вже розуміємо, зерно, мак і мед. Чому мед? Тому що насправді цукор був дуже задорого, розумієте? І тому цукор, там, де ми, а мед, він був в селі.
А мед був дешевше?
В кожній господині, звісно, звісно.
Ага, просто був.
І тому це був мед. Адже мед – це ще й символ солодкого, знаєте, такого життя. Але життя не земного, а життя, яке очікує людину в Царстві Небесному, розумієте? Тобто це ж також життя, яке перероджується і так далі.
Угу.
І щоб там вірили наші предки, щоб там їм було солодко, знаєте, і весело там жити, тому давали.
Ну давайте підсолодимо, давайте додавати щось.
Тому ми додаємо мед, звісно, ви знаєте, його, звісно, потрібно або рідкий мед такий, той, що травневий, так, або його трішки підігріти, або якщо в нас гаряче наше зерно, то воно, звісно, там все об'єднається і все в нас буде добре.
Давайте екшену, екшену хочеться. Ага, або підігріти трошки, так?
Мак ми вже також підготували, тому ми його додаємо.
Якщо треба допомога, я слух'яний на кухні, я можу щось робити.
Так, а давайте я буду додавати, а ви будете це перемішувати.
Давай, а я буду розмішувати, так?
Так, дивіться, тобто от зараз ми з вами зробили ось це склад.
Так, так.
Це основа, це голодна кутя, яку ми маємо з вами їсти на водохрещу.
Пісна. Ота пісна.
Так.
Угу.
Пісна – це святвечір. Зараз ми її з вами будемо дороблювати.
Святвечір, все, зрозумів.
Далі ми будемо використовувати і родзинки, ми використовуємо, бачите, і ось у нас є такий курага.
Можна я ще одну ложечку візьму у вас, будь ласка.
Звісно, звісно, будь ласка. І курага. Це ми все маємо подрібнити. Тобто в нас уже такий модерновий, знаєте, такий уже рецепт виходить.
Так, так. Ну а чому ні? Я ж обіцяв глядачам ексклюзивний рецепт, розумієте?
Ну, чому ні?
То має бути ексклюзивний, бачите?
Так. А ви знаєте, я ще що згадала, що моя бабуся, яка готувала, от у нас було коливо поминальне, це було рис з родзинками і узваром, такий рідка кутя, да?
Так.
А на Різдво була вже кутя ось така традиційна, яку ми зараз з вами готуємо. Вона не була рідкою, тобто вона ось такою розсипчастою була, і готували, і коли прикрашали навіть льодяники, знаєте, такі цукерки, прикрашали льодяниками, і це все традиційно, хтось там, якась господиня почала, знаєте, і все село почало так готувати.
Так. Угу, угу. Угу.
Тому Як я і сказала, такого рецепта прям, знаєте, традиційного не існує, тобто кожна господиня додає за своїм смаком, будь ласка, цукати, ось ці солодощі. Чим більше, тим краще, тому що закладає таким чином, вона, знаєте, на цілий рік програмує родину до щедрості, до багатств, до якихось, знаєте.
Так. Угу.
А ось, давайте додамо тепер ось це все.
Так, тепер додаємо курага і...
Курага в нас тут сушені, журавлина дуже мені подобається. І горішки.
Клас.
Горішки, це ми вже...
Мені навіть вдалося мед оцей розмацькати по всій тарілці. Він
Горіха, знаєте, як наші бабусі горіхи отак просто руками давили.
піддався моїм спробам.
Тому якщо, я думаю, що ви так, у вас сили побільше, і у вас це вийде краще. Тому додавайте туди горішки.
Да, ви думаєте? Горішки, горішки.
Так.
Ну я прям так м'яти не буду, тому...
Ось так, ви знаєте, ось так ви можете їх зробити, розтерти отак в руках.
Да, розтирати. Ну, просто в мене руки ще не миті, ви розумієте? Я ж то працював скільки, то я буду так от обережно кидати.
Обережно, давайте будемо обережно.
От.
І таким чином ми з вами зробили зараз таку щедру кутю. Багато, багато кутю для свят вечора, так?
Багато. Так.
Бо в нас немає там вершкової складової, тобто вона яка пісна у нас.
Пісна.
Так, за своїм рецептом власним я ще дуже полюбляю додавати туди трішки соку апельсина і цедри.
Це ваш особистий такий момент у рецепті, бо я такого ніколи не куштував.
Так, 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 так.
Це дуже цікаво.
Ви знаєте, чим більше смаків, таких ноток будемо відчувати у смаку, тим краще.
Угу.
Тому що ж ви ж розумієте, господиня це все виносить, і це ж традиційно, це дуже пов'язано з історією.
А вже ж. Я не буду всі горішки брати, з вашого дозволу.
Да, давайте, тим паче у вас алергія, тому давайте не будемо використовувати.
Так, а куштувати мені, пробувати, як ви розумієте.
<laughs> Так, якщо хочете, давайте я натру цедру. Чи ви знаєте, як це робиться?
Давайте, давай. Ні, не знаю, покажіть, будь ласка.
Давайте. <laughs>
Ну, звідки я можу це знати?
Ну, так, тому я додаю цедру.
Ви що?
Ми знаємо, що цедра – це аромат, а сік – це смак. Тому завжди, ну я і в випічки багато цього всього використовую, тому це ми таке приготували.
Угу. Тобто так от шкіркою прям можна натирати?
Шкірку тільки бажано не терти ось ту білу частину, бо вона дасть гіркоту. Тому ми знімаємо от це такий тільки верхній. Ой, чуєте, який у нас уже аромат, так?
Ага.
Різдва вже, свято, свято, свято.
Взагалі, коли апельсин, я одразу апельсин, мандарин, оця от кислота в повітрі, це завжди новий рік.
Так. Ага. О, бачите, яка у вас така терочка гарненька. Все, цедра пішла.
Так.
І трішки додамо соку. Соку ми таким чином. Так, готово.
Так.
Так, останній штрих. Будь ласка.
Боже, який аромат.
Є. Так, і що ми маємо далі зробити? Далі ми маємо це все викласти в нашу дуже гарну тарілку, тому що це ще не кінець, бо традиційно ми ще маємо її правильно подати. І тут також в різних регіонах по-різному. Хтось каже, що це має винести хлопчик, поставити, знаєте, кутю на стіл, подати, потім вона має проночувати залишки куті всю ніч і обов'язково покласти ложки, тому що наші предки дуже сподівалися на те, що наші померлі Наші предки також приходять в святкову ніч і спробують нашу кутю.
Угу. Так.
Тобто ніч вона має переночувати вдома. Так, зараз ми це з вами і прикрасимо, також дуже мені подобається, бо це ж і калина, це ж символ України.
Калиною, так, зверху. Чудово.
І, звісно, знаєте, в мене немає зараз льодяників, які використовувала бабуся, <laughs> але в мене є калина. І тому ось таким чином ми це все.
Дивіться, а я так розумію, якщо ми просто додамо масло, то це вже все, не пісна.
Так. Якщо ми додаємо масло, вона перестає бути пісною і вона стає щедрою.
Щедро. І який ефект смаковий?
Це на новий рік. На новий рік.
Наскільки змінюється кутя?
Ви знаєте, кутя, ну, дає вершковий...
Вам от не вистачає прям так масла?
Мені всього вистачає.
Всього вистачає.
<laughs> Мені вистачає, так, але я дуже люблю слідувати традиціям, знаєте, і тому насправді ми ж готуємо з вами на святвечір, так, і тому в нас буде ось така кутя, але не менш смачна.
Так.
Тому ось таким чином ми вже її приготували.
Вже виглядає неймовірно.
Виглядає, правда, гарно? Ми її збризнули соком, і тому вона вже буде в нас соковита, тобто вона вже не буде сухою.
Чудово. Так. Соковита.
Так, і прикрасимо, так, ось такими, бачите, і символ України.
Так, тепер прикрашаємо калиною.
Гляньте, зразу заграла, правда?
Дивлюсь на стіл, чого ми ще не використали, так це от схоже на дідух.
Так. Так, це знаєте чому? Тому що традиційно кутя займає найголовніше місто на столі, святковому різдвяному столі. Адже з неї починається святий вечір, справді там вечеря, так, сама вечеря.
Так.
По старшинству має найстарший член родини спробувати і передати далі наймолодшому,
Найстарший. От тепер задача визначити, хто найстарший, той і буде пробувати першим.
<laughs> хто найстарший. Так. І що зробити? І тричі мають всі це скуштувати.
Угу.
Ну, там дуже багато, ви знаєте, і ворожать, і все інше роблять. Але стіл прикрашають, знаєте, роблять таке сіна, там, де несуться наші <laughs> як гніздо, і в те гніздо мають ставити горщик.
Угу.
Але так як в мене сіна нема, а і на що це, щоб кури несли, знаєте, щоб все в них було добре.
Ага, все до традицій.
Все по традиції. Тому ще один такий варіант є, що ось три таких, бачите, колосочка ось так клали під дно тарілочки, ось таким чином. І так ми зімітували з вами, знаєте, різдвяну страву.
Чудово. Ну все, можна пробувати?
Можна пробувати.
Можна пробувати.
Але ви знаєте, що пригощали не тільки родину, а навіть коли простояло ніч, пригостили наших предків. І надалі що робили? Цю кутю давали навіть своїм худобі давали для того, щоб вона була родючою також.
Угу.
Курам давали, птахам різним, щоб вони неслися гарно. Так? І далі була вечеря, яку носили кумам, сватам, похрещникам, знаєте, і так далі. Тому це така досить древня традиція, якою слідують, на жаль, зараз не всі, але мені би хотілося, щоб вона повернулася, адже це дійсно, знаєте, такий смак, хай воно буде наша переможна, знаєте, і збудеться наше найголовніше бажання.
Угу. Треба три ж, правильно?
Так, три. Впорались?
Три.
І калинку.
Мені режисери в ухо кажуть, щоб я багато горіхів не їв, бо раптом мене роздує.
<laughs> Так.
Не хвилюйтеся, все буде гаразд, у мене роздуває лише язика, то можу шепелявити наприкінці ефіру. Дуже смачно, я вам скажу, знаєте що? Дуже здивували цитруси. От вони так доречні, тому що від свіжину, від того, що все настільки солодко, і тут з'являється апельсин, і просто супер, просто дуже смачно.
Свіжу нотку дали, так? Смаку? Так. І ще мій секретний інгредієнт, це, знаєте, який імбир.
Будь ласка.
Корень імбиру, він ще дасть таку гостринку, знаєте.
Угу.
І це взагалі буде ваша така страва року, яку запам'ятають всі ваші гості і рідні.
А ще, що ви зустрічали, що додавали таке у кутю, що здивувало?
Тому
І ще є якісь інгредієнти?
додавали, знаєте, що додавали? Навіть халву додають деякі, халва додається.
Халва, так.
А і ще один момент такої модернової вже куті, мені здається, я не знаю, чи використовували це предки, але цукати, ви знаєте, іноді вони бувають такі сухуваті, так?
Підсолодити ще.
І для того, щоб вони вже смакували тут і були м'якенькими, розмокшими, тобто коли ми не з узвару використовуємо фрукти, так, а такі, їх замочують в коньяку.
Угу.
І тоді вона ще набуває одного аромату і смаку, розумієте? Тому тут варіантів безліч, безліч. І кожна господиня має вивести свій індивідуальний такий особливий рецепт, я так вважаю.
От наприкінці варіант був дуже непоганий, мені здається. <laughs> Ви такий порадили рецепт. Пані Ірино, я вам дуже дякую, ви коли до нас приходите, отут завжди у студії неймовірний душевний домашній такий настрій, ми наче опиняємося в якійсь українській хаті, розумієте, і сьогодні відобразили справжнє Різдво і справжня кутя у нас на столі, приготована вашими руками, нашими руками. Отак от скажемо так.
Нашими.
Пані Іро, я вам дуже дякую.